Що вирує в голові людини, яка ототожнює себе з думками? Приблизно те саме, що й відбувається, коли ви захищаєте свої речі від нападника. Тоді ви або міцно їх тримаєте, або намагаєтеся їх повернути, незважаючи навіть на те, що це може коштувати вам життя. А що відбувається, коли ви розумієте, що думки вам не належать? Таке може трапитися десь в магазині на касі, коли ви помилково берете чужі речі та гостро реагуєте на те, як хтось хоче повернути їх собі. Але коли з'ясовується правда, ви з полегшенням видихаєте та посміхаєтеся тому, кого щойно вважали своїм кривдником. Ви потискаєте одне одному руки та мирно розходитесь. Але для того, щоб це зробити, спочатку ви мусите попрощатися із власною помилкою. Ви повинні розсіяти темряву невігластва у своїй голові. Ось чому заклик усе відпустити, який ми часто чуємо від різних майстрів, без розуміння того, на що він вказує, завжди звучатиме абсурдно, особливо якщо переносити його на сенси побутового характеру. Немає сенсу відпускати перекладину або руку іншої людини, якщо вона рятує вас від падіння. Немає сенсу віддавати те, що належить вам по праву, якщо це не жест доброї волі з вашого боку. Однак, коли ми кажемо про відпускання в контексті самодослідження, йдеться не про випадки необхідного тримання за щось, а про виявлення зайвої турботи, коли ми намагаємося щось утримати без розуміння того, чи є в цьому реальна необхідність. Коли ми раптом бачимо, що речі, які ми захищали як свої, в дійсності нам не належать, ми здатні відпустити їх без вагань, тому що зникає необхідність за них триматися. І якщо ми просто чуємо про те, що у нас немає такої необхідності, навряд чи ми знайдемо сили відпустити це, поки живе віра в те, що це реально нам належить. Для зникнення цієї віри має прийти знання, чітке бачення ситуації, дещо неспростовне, очевидне, що нас зможе миттєво вивести зі стану невігластва. Лише це бачення запускає в нас механізм відпускання. Тому першочерговим питанням є не як відпустити, а чому я мушу це відпустити, чому я мушу відпустити думки, коли я не можу їх відпустити. Це питання веде до бачення реальності такою, як вона є, як у випадку з примарним нападником. Ви ніколи не знаєте, як вам діяти, поки приймаєте ілюзію за реальність. Усі методи та практики націлені лише на те, щоб навчити нас відрізняти помилкове від справжнього, ілюзорне від реального та не плутати і не змішувати одне з одним.
Людина, яка підказала вам, що речі не ваші, і ви миттєво це побачили, а не прийняли на віру, це вчитель або гуру. Ним може виявитися будь-який перехожий, у нього немає мотивації вас переконати у чомусь, нав'язати вам якесь особливе світобачення, тому що він як випадковий перехожий навіть не зацікавлений в вас як в особистості. Він лише вказує вам на джерело вашої помилки, оскільки немає ніякого сенсу наводити красу зовні, коли фундамент пошкоджено. Він бачить головне і направляє ваш зір до головного. Він не стане вам читати лекцію з філософії, щоб змусити вас думати ще більше, в цьому просто немає необхідності. Він бачить, як ви страждаєте від думок, тому що тримаєте їх при собі, і просто каже вам: думки вам не належать, вони не ваші. Якщо ви готові будете це почути та розпізнати, відпускання відбудеться автоматично та легко, і разом із ним зникнуть страждання. Бо хто насправді думає думки? Це те саме, що й спитати, хто хмарить хмари або погодить погоду. Тенденція завжди та в усьому знаходити винуватця подій, відповідального за все, який нібито сидить в центрі чогось, як його керівник, це суцільне божевілля, до якого більшість з нас звикла як до норми. А як воно насправді? Лише зацікавлення в реальному стані речей може відкрити нам можливість побачити зайве та скинути з себе те, в чому немає жодної необхідності. Як не парадоксально, але звільнення від думок – це одна з таких речей. Якщо я бачу, що думки мені не належать, то звідки взятися питанню про звільнення від них? Хіба хмари здатні вкрасти у неба його безкраїсть? Тому не слід думати, як звільнитися від думок. Слід побачити, що ви, як безкрає небо, ніколи не мали необхідності ані у володінні думками, ані у звільненні від них.